Терміново перевірте свій лічильник, поки не стало пізно, адже газовики розпочали справжнє полювання на гаманці пенсіонерів, і нові штрафи здатні залишити вас без копійки на існування, навіть якщо ви чесна людина. Вітаю вас, мої дорогі, мудрі та досвідчені глядачі. Я ваш юридичний захисник, той, хто стоїть на варті вашого спокою та вашої пенсії. Ми з вами знаємо, що у нашому віці головне – це здоров'я та впевненість у завтрашньому дні, але, на жаль, система часто підкидає нам такі сюрпризи, від яких тиск скаче вище за ціни в аптеці. Сьогодні ми поговоримо про те, про що мовчать у новинах, але про що шепочуться у чергах до Ощадбанку. Це стосується кожного, у кого вдома є газова труба. Але перед тим, як ми зануримося у цю надважливу тему, я хочу попросити вас про одну маленьку послугу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого ви міста чи села мене читаєте. Мені дуже важливо знати географію нашої великої родини, чи то ви з Києва, чи з маленького села на Полтавщині, чи, можливо, з мого рідного Харкова, чи сонячної Одеси. Напишіть, давайте подивимося, скільки нас тут зібралося. А тепер давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли газ коштував копійки, коли ми навіть не замислювалися про те, скільки там нагоріло кубів, бо платіжка була такою смішною, що її можна було оплатити здачею з хліба. Контролери тоді були зовсім інші. Це часто були наші ж сусіди або знайомі, тітка Марія чи дядько Петро, які приходили не штрафувати, а просто записати циферки, попитати про здоров'я, можливо, навіть випити чаю. Ніхто не бігав з магнітами, ніхто не видивлявся подряпини на пломбах під мікроскопом. Була довіра, держава наче й не надто балувала, але й не душила такими драконівськими методами. Ми жили спокійно, знали, що взимку буде тепло, і це тепло не забере у нас всю пенсію. А зараз усе змінилося. Газові служби перетворилися на комерційні структури, для яких головне – це прибуток, а не люди. Вони озброїлися новими інструкціями, хитрими приладами та армією юристів, проти яких звичайному пенсіонеру встояти дуже важко. І найстрашніше те, що правила гри постійно змінюються, і про ці зміни нам ніхто не повідомляє, доки не прийде платіжка з трьома нулями. Ви часто запитуєте мене про підвищення пенсій, і це справедливо, адже ціни ростуть, ліки дорожчають і кожна гривня на рахунку. Давайте я коротко, але чесно скажу про підвищення, бо це те, що гріє душу. Так, певні категорії пенсіонерів дійсно мають право на доплати. Це перш за все наші шановні довгожителі. Ті, кому виповнилося 70, 75 і 80 років, отримують вікові надбавки. Це ті самі вікові сходинки, про які ми так часто говоримо. Також не забуваємо про індексацію, яку обіцяють проводити щовесни у березні. Це має стосуватися майже всіх категорій, включаючи тих, хто має повний страховий стаж 30 років для жінок і 35 для чоловіків.
Держава намагається, як кажуть, підтягнути мінімалку до реалій життя, хоча ми з вами розуміємо, що ці реалії втікають від нас набагато швидше, ніж ростуть виплати. Але чому я заговорив про це саме зараз, у контексті газових перевірок? А тому, мої дорогі, що будь-яке підвищення, будь-яка надбавка у 300 чи 500 гривень, яку ви так чекаєте місяцями, може бути перекреслена одним розчерком пера інспектора облгазу. Уявіть ситуацію. Вам додали до пенсії заповітні гривні, ви радієте, плануєте купити онукам гостинці, а тут приходить штраф на 50 000 гривень. І все. І не тільки надбавки, а й самої пенсії не вистачить, щоб розрахуватися за рік. Тому захист того, що ви вже маєте, зараз важливіший за очікування того, що вам можуть дати. Давайте поговоримо відверто, як то кажуть, води на млин тут лити не треба, бо ситуація серйозна. Газовики зараз активізувалися як ніколи. Чому? Бо бюджети треба наповнювати, а де найпростіше знайти порушення? Правильно, у приватному секторі та старих багатоквартирних будинках, де живуть переважно літні люди. Ми звикли економити, ми звикли лагодити все самі, і саме це іноді грає злий жарт. Отже, давайте розберемо по кісточках, за що саме зараз можуть виписати штраф, від якого волосся стає дибки. Перше і найголовніше – це пломба. Ох, ця маленька свинцева або пластикова деталь, яка тримає у заручниках увесь ваш сімейний бюджет. Закон тут суворий і, я б сказав, безжальний. Пошкоджена пломба розцінюється як втручання в роботу лічильника. І тут неважливо, чи ви навмисне її зірвали, щоб відмотати показники, чи це сталося випадково. Уявіть собі, стоїть лічильник на кухні, ви мили поличку, зачепили ганчіркою, пломба відпала. Або, що часто буває у приватному секторі, лічильник на дворі, і сусідський кіт вирішив на нього стрибнути. Або просто від старості та іржі дротик перегнив. Для вас це прикра випадковість. Для газовиків це привід для акту про порушення. Тут є один критично важливий нюанс, який ви мусите запам'ятати як «Отче наш». Все залежить від того, хто перший помітив пошкодження. Якщо ви самі побачили, що пломба пошкоджена, тріснула або висить на одній ниточці, негайно, чуєте, негайно кидайте всі справи і дзвоніть в облгаз або ваш місцевий газовий офіс. Не просто дзвоніть, а йдіть і пишіть офіційну заяву. В такому випадку, згідно із законом, штрафу не буде. Максимум, що вам загрожує, це оплата вартості нової пломби та послуг з її встановлення. Це копійки порівняно з тим, що може бути. Але якщо ви, не дай Боже, вирішили «ай, потім скажу» або просто не помітили, І це пошкодження виявив інспектор під час перевірки, ну все, пиши пропало. Це трактується як навмисне пошкодження з метою крадіжки газу. І тоді запускається маховик репресій, про який я розкажу трохи згодом. Друга страшна тема – це магніти. Я знаю, що в народі ходять легенди про чарівні магніти, які зупиняють лічильник і економлять тисячі гривень. В інтернеті повно оголошень, на базарах шепочуть про це. Мої дорогі, благаю вас, викиньте цю дурницю з голови. Сучасні технології пішли далеко вперед. Інспектори ходять не просто з блокнотами, вони мають спеціальні прилади – теслометри. Навіть якщо ви зняли магніт за тиждень до приходу перевірки, метал всередині лічильника зберігає так звану залишкову намагніченість. Прилад це фіксує миттєво. Більше того, зараз масово встановлюють антимагнітні пломби-індикатори. Це такі наклейки, які змінюють колір або малюнок при наближенні магніту. Не відновити її неможливо. Якщо індикатор спрацював, це 100% штраф. І жодні казки про те, що я просто поклав поруч радіоприймач або це від мікрохвильовки, не спрацюють. Суд буде на боці газовиків. А тепер давайте зробимо невеличку паузу і поспілкуємося. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам коли-небудь сваритися з газовими контролерами? Можливо, вони грубили вам або заходили в будинок без дозволу, або навпаки, ви вдячні їм за роботу. Просто напишіть так чи ні, і якщо є бажання, розкажіть свою історію. Ваші коментарі допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не одні у своїй біді. Повертаємося до наших загроз. Третій пункт – це недопуск інспекторів. Тут палиця з двома кінцями. З одного боку, ми боїмося відкривати двері незнайомцям, і це правильно, бо шахраїв розвелося тьма. З іншого боку, з газовиками жарти погані. Якщо ви двічі не пустите їх на перевірку, а вони мають звичку приходити, коли вас немає вдома, і залишати папірець у дверях, вони мають повне законне право відрізати вам газ. І зроблять вони це, не заходячи у квартиру, просто обріжуть трубу на вулиці або в під'їзді і заварять її. А от щоб підключитися назад, о, це ціла епопея. Вам доведеться сплатити борг, сплатити штраф за недопуск, сплатити вартість робіт з відключення і вартість робіт з підключення. Сума вийде така, що дешевше буде купити дров'яну піч. Тому порада: якщо це справжні газовики, перевіряйте посвідчення, пускайте їх. Але пускайте правильно, про це я розкажу у розділі про захист. Четверта пастка, в яку потрапляють найгосподарськіші, це заміна котла. Ви вирішили, що старий котел жере багато газу, назбирали грошей і поставили новий, сучасний, потужніший, або поставили двоконтурний замість звичайного. І не повідомили про це газову службу, не переробили проект. Здавалося б, яка різниця? Ви ж платите за лічильником, а різниця є. Газовики це називають невідповідність встановленого газового обладнання проектній документації.
Якщо ваш новий котел потужніший, ніж старий, вони можуть заявити, що старий лічильник не справляється з потоком газу, а отже, недообліковує. Тобто ви споживаєте більше, ніж показує лічильник. Наслідок – перерахунок споживання за граничними нормами. І п'яте – це ліві труби або врізки. Тут часто страждають ті, хто купив будинок нещодавно. Ви можете жити роками і не знати, що попередній власник, якийсь Кулібін, зробив приховану врізку в обхід лічильника десь у стіні чи під підлогою. Приходить перевірка зі спеціальним обладнанням, знаходить цю трубу, і відповідати будете ви, як поточний власник. Нікого не хвилює, що це зробив дід Василь 10 років тому. Тому, якщо ви купуєте житло, завжди вимагайте акт звірки з газовою службою та повну технічну перевірку перед угодою. А тепер про найболючіше – про гроші. Як нараховують штрафи? Багато хто думає, ну знайдуть порушення, ну заплачу я адміністративний штраф 850 гривень, таке, ну нехай 3400 гривень. Як би ж то, адміністративний штраф – це крапля в морі. Основна біда – це так зване донарахування або відшкодування збитків. І ось тут криється найбільша несправедливість. Якщо у вас виявили пошкоджену пломбу, магніт або несанкціоновану врізку, вам не будуть рахувати газ по середньому споживанню, як, наприклад, коли лічильник просто зламався сам по собі. Ні, вам нарахують споживання за так званою максимальною пропускною здатністю труби. Що це означає? Уявляють, що ваш кран був відкритий на повну потужність 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без перерви на сон і їжу. І так рахують за останні 6 місяців або з моменту останньої перевірки, якщо вона була менше півроку тому. Ви можете собі уявити цей об'єм. Це тисячі кубів газу, яких ви фізично не могли спалити, навіть якби хотіли. Але формула є формула, і коли це множать на ринкову ціну газу, виходять суми в 50, 60, а іноді і 150 тисяч гривень. Для пенсіонера це вирок. Це борг, який передають у виконавчу службу, арештовують пенсійні картки, забороняють виїзд за кордон, а в найгірших випадках можуть накласти арешт на майно. Так що ж робити? Як захиститися від цієї навали? Слухайте уважно, бо ці поради написані гірким досвідом тисяч людей. По-перше, ніколи, чуєте, ніколи не залишайте інспектора самого біля лічильника. Ні на секунду. Я зараз принесу стільчик, ой, я водички поп'ю. Ні, ви маєте стояти поруч і дихати йому в потилицю. Слідкуйте за його руками. На жаль, бували випадки, коли недобросовісні контролери самі зривали пломбу непомітним рухом або підносили магніт, щоб виконати свій план по штрафах. Це страшно звучить, але це реалії. По-друге, відеофіксація. Ми живемо у 21 столітті. Майже у кожного є мобільний телефон з камерою.
Як тільки інспектори зайшли на поріг, діставайте телефон і вмикайте відео. Одразу попередьте їх: «Я буду проводити відеофіксацію перевірки для власного спокою». Ви маєте на це повне право, це ваша власність і ваш лічильник. Повірте, коли камера увімкнена, поведінка інспекторів змінюється кардинально. Вони стають ввічливими, діють чітко по інструкції і бояться робити дурниці. Знімайте все, як вони оглядають пломбу, що вони крутять, що пишуть. По-третє, акт. Це найважливіший документ. Якщо інспектор щось там пише і дає вам підписати, не підписуйте, не дивлячись. Читайте кожне слово. Якщо вони написали «виявлено пошкодження пломби», а ви з цим не згодні, ні в якому разі не просто підписуйте. У графі для зауважень, вона є в кожному акті, ви своєю рукою пишете магічну фразу: «З актом не згоден, втручання в роботу лічильника не було, пломби не пошкоджував». І тільки після цього ставте підпис. Цей маленький запис може врятувати вас у суді. Якщо ви просто підпишете, ви фактично визнали свою провину. І обов'язково, чуєте, обов'язково фотографуйте цей акт після підписання або вимагайте копію. Часто буває, що вам копію не дають, а потім у газовій службі з'являються дописки, яких ви не бачили. І наостанок, не бійтеся боротися. Газовики розраховують на те, що пенсіонер злякається, розгубиться і заплатить останні гроші, аби його не чіпали. Але якщо ви знаєте свої права, якщо у вас є відеозапис, якщо ви правильно заповнили акт, шанси відбитися від незаконного штрафу дуже великі. Існують комісії, існують суди. І судова практика показує, що часто Феміда стає на бік споживача, якщо доведено, що експертиза була упередженою. Пам'ятаєте, на початку я просив вас написати місто, це важливо, бо в різних регіонах облгази поводяться по-різному, десь більш нахабно, десь спокійніше. Але закон один для всіх. Тож давайте підсумуємо. Ми чекали підвищення пенсій, ми сподівались на краще життя. Але реальність така, що зараз наше головне завдання – тако зберегти те, що маємо. Будьте пильними, перевіряйте свої лічильники просто сьогодні після цього відео. Подивіться на пломби. Якщо щось не так, дійте на випередження. Не давайте нікому шансу залізти у вашу кишеню. Бережіть себе, свої нерви і свої гаманці. А якщо у вас виникнуть питання, пишіть, ми будемо розбиратися разом. До нових зустрічей, і нехай у вашому домі завжди буде тепло і спокійно.